Всім привіт! Ви на каналі Sandra Простір. Сьогодні ми з командою вирішили завітати у торговельний центр Нікольський, щоб зайти в супермаркет Сільпо і подивитися, які там ціни і які новинки, що цікавого продається зараз. А поки ми йдемо до Сільпо, зверніть увагу, як досі прикрашено по-святковому торговельний центр Нікольський. Все палає у вогнях. І ось вхід в Сільпо. Красивий, до речі, вхід в Сільпо. Вважається люксовий Сільпо. І на початку при вході в Сільпо з'явилася така зона з іграшками м'якими. Напевно, до свят вони тут продаються. Їх розташували в зоні біля квітів. І тут відразу пропонується такий стенд п'ятнадцять відсотків на іграшку з оплатою MasterCard. триста п'ятдесят дев'ять гривень ось така книжка. Обіймики, Сільпо колекція. Майстерня обіймів. Дуже-дуже цікаво, що це за книжка. Я її не відкривала, комусь цікаво, відкрию. І тут зона квітів. Такі симпатичні букетики по двісті сорок дев'ять гривень за бавовну. Далі все, що забажається для садівників і тих, хто любить вирощувати квіти вдома. Тут у нас кактуси по двісті двадцять дев'ять гривень і ще новорічний декор, різні віночки, щоб створити якусь новорічну, е, квіткову композицію. І тут, е, букетики сухих квітів. Хто любить, купуйте. чотириста двадцять вісім гривень букетик з сухих квітів. Я не знаю, де вони беруть такі ціни, але, напевно, все це купується. І навіть під час е, такої е, величезної, тривалої, повномасштабної війни. Ну що ж, о, кому війна, а кому мати рідна, як то кажуть. Ну, диви, дивіться, ось ще раз огляд з цього боку. О, рослини у нас, садові ялинка за тисячу шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, для такої ялинки це нормально, оскільки її можна вирощувати на присадибній ділянці. А тут погляньте, яка краса, чудові квіти, букети. А, мені особливо до душі оці бутони троянд рожевих, величезні. Це, по-моєму, голландська троянда. І тут відразу пропонуються послуги флористів, які створюють ці чудові букети. А тут я вже в зоні Вивіска «Фермерське м'ясо», двадцять четверте двадцять п'яте січня. Соління, овочі, пиво і вино. Все це на початку супермаркету при вході а, прорекламували, що тут у нас вже буде фермерське м'ясо. До речі, от іще один дитячий стенд. Тут у нас білки-детективи. Різдвяні пригоди за сто сорок дев'ять гривень. У нас такий шоколадний досі адвент-календар. Виглядає пристойно. Можна купувати, якщо у когось ще тривають свята. А тут ми завітали з нашою командою в відділ хамону. Нарізка, причому від різних фірм, на будь-який гаманець, різні порції, тобто це тут ціна не за сто грамів, я так розумію, а може бути і вісімдесят, і сто п'ятдесят, і сто, і різна. От, наприклад, сто сорок дві гривні, сто сорок дві гривні, тут сто тридцять сім гривень. Так, а тут у нас сто тридцять шість гривень. Ну, ось такі ціни на нарізаний хамон. Сирні тарілки пропонуються, і спиртне теж відразу пропонується. Ще роблю вам такий огляд цього відділу. І тут вже цілий хамон, цілі ноги хамону. триста сімдесят чотири гривні, двісті дев'ять гривень. І тут є людина, фахівець, який продає цей хамон і нарізає. п'ятдесят відсотків знижки до цього продукту. А тут ковбаси. Широкий-широкий асортимент. Все, хто що любить, і вони себе позиціонують як крафтове виробництво. Тобто тут є натуральне навіть м'ясо в цій ковбасі. Уявіть собі, в ковбасі є, в якійсь то ковбасі є натуральне м'ясо, от, яка продається в супермаркеті Сільпо. Як це не дивно. Зазвичай в ковбасі м'яса не буває, а тут є. А оце острівець у нас іде з випічкою, випічкою, я так розумію, власною від Сільпо. Тут у нас маленькі піци, і слойки, і роліні з сиром, і куркою, і шпинатом. Все-все, що ви захочете. І сирні палички, і ось такий пиріг вишневий.
з кремом якимсь за дев'яносто чотири гривні і штруделі з маковою начинкою. От, до речі, це все, напевно, смачне. Я дещо тут пробувала. Все, звичайно, не пробувала, оскільки всього забагато кондитерського, випічки вживати не можна. Там багато а, трансжирів, цукрів, все, що не корисно для здоров'я. Але інколи можна вживати на свята або раз-двічі на місяць, то нічого страшного, якщо в невеличкій кількості. Тут о, ми зайшли у відділ сирів, і тут є і по сто дев'ятнадцять, і по дев'яносто дев'ять, і сто вісімдесят дев'ять, і сто дев'яносто дев'ять, і двісті двадцять дев'ять, і знижки дев'яносто чотири гривні на сири дорблю, брі, камамбер та інші, інші види, двісті дев'ятнадцять гривень. А тут а, пропонується джем до сирів і навіть набір ножів, щоб акуратно, красиво, майстерно, по-мистецькому нарізати сири. І книжка. Книжка історії кулінарних майстрів і застілля Марко Черветті за триста двадцять гривень. Тобто тут не просто все, все для того, щоб насолоджуватися мистецтвом вживання сирів з джемом, з вином, як це роблять зазвичай люди в Європі, в Іспанії, у Франції, в Німеччині, в Італії, насолоджуються життям, насолоджуються процесом куштування чогось такого смачного і проводять за цими вечерями, обідами по п'ять-шість годин. А це ми завітали у відділ корисних напоїв, соків, сік коник. До речі, коник, сік смачний, на смак як справжній сік. Якщо почитати склад, я, до речі, читала, то він містить корисні натуральні інгредієнти. А це у нас різні види чаю. Квітковий, трав'яний чай по вісімдесят дев'ять гривень. Відразу ж йдуть снеки корисні. От ще чай, ціни ви бачите. Тут у нас йде чай Мольфар за сто тридцять дев'ять гривень. До речі, я його ще не куштувала. Якщо хтось куштував, напишіть, чи сподобався він вам.
Далі снеки, ф'ючіпси, до речі, спробувала вчора за п'ятдесят дев'ять гривень цей снек з конопель. Дуже-дуже смачно. І їсти не хочеться пару годин точно. Ось у нас кокосові чіпси, корисні, просто нарізаний кокос і засушений без цукру. Тут у нас пропонується відразу карпатська пастила і натуральний, без цукру і без лактози молочний шоколад і шоколад чорний за сто тридцять дев'ять гривень. І батончики такі ж зі злаків. Все це о, прописано і вказано як веганське, тож не містить тих інгредієнтів, які не вживають вегани. Джеми відразу йдуть. І ще шоколадки, от такі малесенькі плитки по сто дев'ять гривень. Далі паста арахісова, корисна натуральна олія, топлене масло кухар'є, теж, до речі, не коштувало триста сімдесят дев'ять гривень. Знежирене насіння льону, гарбуза, гірчичний порошок по п'ятдесят дев'ять гривень. По сімдесят вісім гривень у нас борошно кокосове, кунжутне, лляне. До речі, кунжутне борошно я куштувала, смакує, гарбузове теж, конопляне ще ні. Гарна, корисна випічка виходить, якщо випікати вдома печиво. От і тут ще кілька видів джему. Ціни ви бачите. От, дикорос називається. І йде рожева сіль, натуральні кетчупи. Що мені ще подобається тепер в супермаркеті Сільпо, це тепла їжа. Ця вітрина зберігає температуру. І тут у нас, здається, пропонується гречка, гречана каша з котлетою, підігріта за шістдесят дев'ять гривень. Нижче овочі з індичкою за сто чотири гривні. І внизу, в самому низу, у нас іде піца розігріта. Тут все можна зважити. До речі, це соління і мариновані оливки. Так, можна і помідори, і різні смаколики можна зважити і додати собі до обіду. А тут оце вказане на початку при вході супермаркету фермерське м'ясо. сто шістдесят дев'ять гривень у нас телятина. Запаковане в вакуумній упаковці. Е, різні пакунки тут, різна вага, тому і ціна відповідна, і на різний гаманець. І йде До цього м'яса пляшка вина. Тобто купуєте м'ясо і щоб далеко не ходити, відразу обираєте собі вино. Це відділ у нас живої риби, хоча з живої риби тут у нас лише лобстер за чотириста дев'ятнадцять гривень. І от тут філе форелі, стейк форелі, філе форелі. Далі, далі у нас ще форель, морська червона форель, креветки по сорок дві гривні, красиві величезні, сібас, дорадо, форель річкова, ще там здалеку, вона не червона, як ви знаєте. Далі дорадо, лящ, от, простіші види риби. І тут ми завітали у відділ екзотики, екзотичних фруктів. Нарізаний у нас ананас по сто шістдесят з чимось гривень. І сік вичавлений манго, ківі і полуниця. Тут ще у нас продається виноград. Все це запаковане. Так, отам ще більше екзотичних видів фруктів. Тут виноград, вичавлений сік по вісімдесят одній гривні, але краще, мені здається, просто купити фруктів і навичавлювати самому вдома, якщо, якщо є соковижималка фруктових соків. От. І тут у нас ще види екзотичних фруктів. Драгон фрукт, підтахає червона п'ятдесят дев'ять гривень. Далі у нас груші, оце маракуя чи пасінфрут, але таке зів'яле, таке вже гниле трохи, некрасиві у нас лайми, некрасивий карамболь, не видно, і він вже зів'ялий, некрасивий зелений і несмачний манго, некрасивий гранат у плямах таких, мені не подобається зовсім. З красивого тут тільки кокоси, мабуть, питні, так, щоб пити з них сік. Далі. І більш-менш має пристойний вигляд виноград запакований. Все-все інше, ну, не дуже красиві лимони тут не дуже, ну, такі ще більш-менш, і груші не дуже, а стара полуниця взагалі вражає, і такого не може бути. Це не смачно і не корисно, і можна ще підчепити якісь мікроби.
От, ну, авокадо красиве, як на мене, чері теж можна купувати, овочі такі ще нормальні. Тут у нас корінь імбиря, далі у нас іде світі, помело, далі у нас ідуть помаранчі, ну, помаранчеві, цитрусові ще можна терпіти. От красиві, красиві, ну, апельсини так собі. Красиві у нас лимони, оці жовті, дуже-дуже-дуже гарні. Мандарини є гарні, є не дуже, є зіпсовані. Як на мене, взагалі, у Сільпо класу люкс має бути все ідеальне. А тут, як у звичайному супермаркеті Сільпо або в будь-якому іншому супермаркеті іншої фірми, і некрасиві помаранчі. От. Є такий острівець з, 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 з Хас авокадо по дев'яносто дев'ять гривень і по сорок дев'ять гривень. Ну, тут є що вибрати, можна і вже достиглі вибрати, і зробити собі канапку чи салат. А авокадо хас стиглий. Ціна вказана за одну штучку. І знову у нас іде помело. Далі, далі ось воно таке величезне. До речі, помело і світі а, схожі. І острівець з цитрусовим а, фрешем. Можна собі вичавити. І на цьому я завершую. Всім дякую за увагу, гарного дня. От, ось такий невеличкий огляд був. Дякую.